Корупція в лавах правоохоронців, запідозрили івано-франківські патрульні. Випадково дізнались, що мити та чистити свої службові автомобілі мають на автосервісі і за це платить держава. Натомість роками власноруч мили їх у боксі на території управління. Не діставши детальної відповіді від свого безпосереднього керівництва, копи написали рапорт до Києва. Алла Пасс дізнавалася подробиці.
Глибока ніч, затишшя між викликами, але патрульні не відпочивають. У боксі на території управління власноруч миють свій службовий автомобіль. І так, кажуть, майже щоночі.
Ми всі якісь культурні люди, і ми хочемо виїжджати в місто на нормальних чистих машинах.
Кілька місяців тому патрульні дізналися, що мити службові автівки та навіть робити хімчистку салону вони можуть на сервісі, ба більше, за ці послуги вже заплатила держава. Михайло Грицишин на службі від початку створення патрульної поліції. Запевняє, жодного разу на автосервіс не їздив.
Коли ми прийшли на службу 3 роки назад, нам сказали, що потрібно мити автомобілі без питань. Ми їх миємо.
Куди роками діваються гроші, передбачені на миття патрульних автомобілів, копи від свого керівництва, кажуть, так і не отримали. Відтак 40 співробітників пишуть рапорт у Київ.
Ну ми ж вроді ми не працюємо десь на приватній фірмі, там, працюємо в правоохоронних органах, ну і тут такого не повинно було би бути.
Є крилата фраза «За державу обидно, я мзду не беру».
У рапорті співробітників наклеп, запевняє головний патрульний області. Тендер на обслуговування службових автомобілів проводили у столичному департаменті. Туди ж йдуть усі звіти від приватного підприємця щодо виконання робіт. Торік на мийку та хімчистку заклали близько 80 тисяч гривень. Тобто кожен екіпаж за державні гроші мав один раз на рік зробити хімчистку салону та 10 разів помити авто.
Я не даю команди патрульним мити автомобілі у нас на мийці, тому як часто вони тоді заїжджають самостійно по своєму бажанню. Підприємство, яке обслуговує безпосередньо мийник, там одна людина. Тобто, ну, є людський фактор, людина може захворіти.
На паперах, чи дійсно обслуговував копів, приватний підприємець пояснити журналістам не захотів.
Вас цікавить, ну а нас не цікавить. Ну я не знаю, як вам що вам казати. Тільки можу попрощатися з вами.
Департамент патрульної поліції України до Івано-Франківська відправив перевірку. Після цього місцеве керівництво знімати бокс, де копи самі миють машини, журналістам заборонило. Кажуть, це стратегічний об'єкт. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, спецкор 2+2.